Вітаю, друзі! Як відомо, у ніч на з тринадцятого на чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року Іран у відповідь на обстріл Ізраїлем консульської установи в місті Дамаску іранської, в результаті якої загинули високопоставлені військові іранські, завдав масованого удару безпілотниками та ракетами по території Ізраїлю. Як подейкують, було випущено близько п'ятисот е, безпілотників, в тому числі е, сателітами Ірану, таким рухом як Хезбалла, е, хуситським рухом в Ємені та деякими групами в Іраку, а також було запущено балістичні та інші види ракет з Ірану. Іран, е, Ізраїль дуже успішно відбив атаку е, ракетну і безпілотну Ірану на свою територію, збивши більш ніж дев'яносто дев'ять відсотків цілей як над е, територією власне Ізраїлю, так і на підльоті до території Ізраїлю, тобто в Йорданії, в Сирії та на інших територіях. Однак Ізраїль би не впорався із відбиттям цієї атаки, якщо б йому на допомогу швидко не прийшла міжнародна коаліція у складі Сполучених Штатів Америки, ситуативна міжнародна коаліція у складі Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції і, можливо, інших країн. Саме завдяки цьому, саме завдяки е, міжнародній, швидкій міжнародній реакції вдалося відбити цю атаку. І ось сьогодні е, надійшло повідомлення про те, що на це звернули європейські політики, що Сполучені Штати, Велика Британія та інші країни дуже успішно допомогли Ізраїлю відбити ракетну атаку, однак не проявляють такої активності, коли Російська Федерація обстрілює наші об'єкти генерації, наші мирні міста, наші в тилу цивільні об'єкти, інші медичні заклади тощо, тощо. І ось міністр європейських справ Чехії Мартін Дворжак заявив про те, що нічна атака Ірану на Ізраїль була успішно відбита завдяки швидкій міжнародній реакції і готовності захищати повітряний простір. Шкода, що ми не захищаємо повітряний простір над Україною з такою ж енергією. Це дуже важлива заява, як на мене, чеського міністра, яка розпочинає нову е, таку публічну, сподіваюся, розпочне нову публічну дискусію на цю важливу тему і поставить перед міжнародною спільнотою е, питання, чому ж щодо Ізраїлю міжнародна спільнота діє в один спосіб, а щодо України діє в інший спосіб. Не йдеться про те, що міжнародна спільнота повинна приймати участь у бойових діях на боці України, але вона може надати нам допомогу у відбитті повітряних атак Російської Федерації, які носять явно терористичний характер, є військовими злочинами і руйнують нашу цивільну інфраструктуру та інфраструктуру життєзабезпечення наших людей. Сподіваюсь, так як е, заява Макрона про відправку військового контингенту до України розпочала широку міжнародну дискусію е, в Європі, і е, фактично, е, на жаль, українська влада відкинула ці пропозиції. Я вважаю, це груба помилка, яка шкодить національній безпеці України. Сподіваюсь, що цю ініціативу підтримає як українська влада, так і інші міжнародні політики, і врешті-решт вона вилиться в якісь конкретні кроки допомоги Україні у відбитті е, ракетних атак Російської Федерації на Україну. Слава Україні!